Всіх вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами я, лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Тема сьогоднішнього відео – гомеопатичний препарат кальцій фосфорикум. Я зупинюсь на психологічній оцінці, психоемоційній оцінці дітей такого типу. Отже, кальцій фосфорікум, фосфат кальцію – це мінеральний препарат. До складу входить і кальцій, і фосфор. В гомеопатії є і кальцій, і фосфор препарати, які можуть використовуватись окремо, а фосфат кальцію вважається важливим елементом для формування скелету. Кальцій фосфорікум допомагає вирішувати проблеми, які пов'язані з формуванням структури зубів, кісток, а також допомагає зростатись кістковій тканині при переломах. Діти кальцій фосфорікум за своєю природою відкриті, уміють контактувати та люблять зближуватися з людьми. Вони допитливі, їм подобається мати справу з чимось новим, вони люблять захоплюватися новим, в них багато захоплень. І на відміну від дітей фосфорного типу, вони більш стримані. І вони чутливі до того, як до них відносяться оточуючі. Тобто оцінка зі сторони оточення для них дуже важлива. Оскільки вони люблять новизну, вони люблять мандрувати, люблять взнавати чогось нового, як я вже сказала, вони дуже допитливі, тому повсякденність і рутинність для них переноситься дуже важко. Вони люблять шукати якусь таку, ну, щось незвичне, щось оригінальне. Діти кальцій фосфоріку мають величезну потребу в друзях і вони люблять навчатися. Препарат кальцій фосфорікум – це препарат для дітей шкільного віку, тобто шкільні труднощі допомагає подолати кальцій фосфорікум. Якщо дітки навчаються і в них хороші оцінки, і вони мають друзів, ці діти квітнуть, в них немає проблем, з ними все окей. Якщо якісь виникають ускладнення в цій сфері, у дітей починаються проблеми.
В наш час до навчання діток ставляться досить вимогливо, але ж не всі дітки однаково в один і той же час дозрівають і готові для навчального процесу. Дітки кальцій фосфорікум потребують трошечки більш тривалого часу. Вони потребують повільного входження в навчальний процес, і вони потребують позитивної мотивації до навчання. Вони потребують, щоб їх підбадьорювали, тому що вони чутливі до критики. І якщо якась критика, якісь зауваження може привести до того, що такі дітки починають бути невпевненими в собі. Вони не отримають той результат, не отримають ту оцінку, яку хотіли вони чи батьки. І це призводить до того, що в них з'являється невпевненість в собі, і вони через цю невпевненість вони бояться зробити помилку і не можуть реалізувати повністю свій потенціал. Сумно навіть те, що і вже в дорослому житті теж оцей потенціал, вони вважають, в них потенціал не проявлений і вважають себе не занадто розумними. Реагуючи на критику, вони думають, що їм потрібно бути більш старанними. Вони стараються, але зосередження потребує теж часу, теж треба їм подумати. І вони знову бояться зробити помилку, і вони знову, якщо не отримують бажаного результату, ще їхня самооцінка знижується. Низька самооцінка, невпевненість в собі призводить до того, що вони стають слабкими. Вони починають часто хворіти, вони не хочуть ходити до школи, особливо в ті періоди, коли в школі контрольна робота чи екзамен. Тобто, коли потрібно показати результат, у них зникає бажання вчитися. Оце в тих дітей, які дуже люблять вчитися, але не отримуючи оцього позитивного результату зі сторони батьків в тому числі, у них зникає бажання навчатись. Кальцій фосфорікум буде ліками, які принесе впевненість цим діткам, допоможе їм навчатися. І взагалі їх покращить і фізичний, і психоемоційний стан. Фізичні проблеми, які виникають в таких діток, буде в другому відео. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І, як завжди, далі буде.